Будинок волонтера з Луцька на понад місяць окупували ворожі військові. Про це лучанин Андрій Мачиха розповів Суспільному. Чоловік зараз волонтерить у Луцьку в пункті допомоги в Палаці учнівської молоді. До двадцять четвертого лютого працював і проживав біля Києва в Макарівському районі.
Нешановні буряти. От, вони там до п'ятдесяти чоловік проживали в нашій хаті невеличкій сільській. От. Ну і залишили після себе все те, що на телебаченні раніше й показували. Ми знайшли рушник, такий банний рушник, Республіка Бурятія, так і написано.
У будинку Андрія окупанти зафарбували вікна сірою фарбою, зіпсували майже увесь посуд, усе виїли та випили і залишили купи сміття. Пропало багато інструменту. Чоловік вперше після окупації повернувся додому всередині квітня.
Заходжу в двір, купа сміття навколо, побутове яке завгодно, одяг, все. Сковорідки, каструлі перепалені. Будинок майже не постраждав, там попробивало снарядами дах трохи, але так в цілому більш-менш вцілів, тобто нам повезло. На жаль, сусіду так не повезло, у нього хата повністю згоріла дотла.
Після окупації Андрій ще досі відновлює свій побут. Тиждень живе у Луцьку, а на тиждень разом із друзями та родичами їздить прибирати та ремонтувати свій дім. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.